Ми повертаємо кожен міліметр української землі, окупованої росіянами.
Слава Україні!
Повномасштабне вторгнення стало відчайдушною спробою Кремля загарбити Україну. Київщина, Чернігівщина, Сумщина, Харківщина, південь України потрапили під російську окупацію з лютого дві тисячі двадцять другого. Окупація. Руїни. Ми вистояли і пішли в наступ. шостого вересня Сили оборони України після тривалих позиційних боїв і дій на виснаження та відтягування сил ворога на інші ділянки фронту розпочали блискавичний контрнаступ на Харківщині. Основний удар було спрямовано на головні логістичні центри, захоплені ворогом – Балаклію, Ізюм, Куп'янськ. За тиждень від російських загарбників звільнено три тисячі вісімсот квадратних кілометрів територій, понад триста населених пунктів. Десять місяців болю окупації змінилися сльозами вдячності і надії. Світові знову відкрилися братські могили із тілами закатованих і стерті з лиця землі міста і села. Війна триває. Героїзм і стійкість кожного наближає нашу перемогу. Її формула – або ти у війську, або ти для війська. Повернемо своє.